А потім усередині спрацьовує захисний механізм і тебе відпускає. Після всіх класичних стадій. Зателефонувати, написати, з'ясувати, поговорити, море сліз, алкоголю, сигарет, безсонних ночей і лікування іншої людини. Несподівано настає спокій. Минуле перестає стискати твоє горло, дозволяючи нарешті дихати не через раз. Тепер ти міцно спиш ночами, не здригаючись від спогадів, що промайнули раптом. Без тривог прокидаєшся і радієшся звичайнісінькому сонячному ранку, яке ще недавно по-звірячому ненавиділа. Повертаєшся до улюбленого хобі і книг. З цікавістю поглядаєш на нові сукні, сумочки, туфельки і інше. Ні, це зовсім не означає, що тобі терміново потрібен новий мужик. Це говорить лише про те, що ти жива і знову все довкола бачиш у фарбах. Ти впоралась, ти перемогла, ти спромоглася.